Я колись дивилась фільм з мамою якийсь про військових, і там розповідалось про військових медиків. І я подумала: вау, я, напевно, хочу стати медиком.
Перший раз в очі війні дівчина подивилася у 2014-му. Тоді разом з мамою 11-річна Катя створили куточок для бійців на залізничному вокзалі Дніпра. Вони годували та організовували ночівлю для військовослужбовців, які були у місті проїздом.
Вони всі дуже милі, посміхались багато, спілкувались зі мною. Гарні хлопці дуже були. Я була там часто, але в перші часи я скоріше грала з бійцями в шахи. За цим мене точно хтось запам'ятав. І каву робила.
Повномасштабне вторгнення Катерина зустріла вже студенткою медичного коледжу. Розповідає, паралельно з навчанням, а іноді замість деяких лекцій разом з мамою відвідувала курси тактичної медицини.
Доводилось відпрошуватись з лекцій, бо ми їдемо до бійців навчати. Просто хотілося бути готовою до всього, бо ніколи не знаю, що трапиться вдома, аварії ті ж самі. І це можна використовувати не тільки у військових умовах, а як просто домедична допомога.
Після закінчення медколеджу дівчина довго не вагалася.
Багато друзів військових, і на фоні ця думка часто була. А спочатку повномасштабний мій брат став військовим. Пройшло кілька місяців, я подумала, напевно, я теж готова.
Вже як півроку 19-річна Катерина на Запорізькому напрямку. Там бойова медикиня рятує поранених. Разом з командою військових лікарів надає бійцям невідкладну допомогу. А потім під обстрілами, що не вщухають ні на хвилину, евакуює бійців з лінії фронту.
Коли є поранений, тобі максимально швидко до нього потрібно дістатися. І саме важке – це саме маршрут до нього дістатися, тому що коли ворог бачить, що він десь влучив, і він вже завідомо розуміє, що там можуть бути поранені і що зараз туди піде медик, тому вони починають вицілювати, вони вже починають видивлятися і готуватися до того, що якщо піде евакуація, починають туди насипати.
На евакуацію лічені хвилини. Втім, працювати медикам треба не лише швидко, а й непомітно. В цьому допомагають спеціальні автівки-всюдиходи. Ось на таких юпіерах військові медики евакуюють наших бійців з нуля. Лише зараз броньована автівка може вивезти до 12 людей. Головне завдання військових медиків, які працюють поблизу лінії фронту – перевірити тиск та пульс, стабілізувати у пораненого захисника дихання, зупинити кровотечу і зробити все, аби якнайшвидше доправити його до тилової лікарні.
Війна артилерії, війна дронів, війна авіації, тому це частіше все ж таки уламкові поранення, кульових, прямих там бойових зіткнень мінімальна кількість.
Часто парамедики просто видирають наших військових з лап смерті. Кажуть, навіть одне врятоване життя вартує всіх ризиків.
Якби можна було повернутися в минуле і якось переобрати, я б пішла так само.
Анастасія Вільхова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.